Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія. Поки серце б'ється, моя країна б'ється.
Всім привіт! Попри всі випробування, що впали на долю України після початку повномасштабного вторгнення, наш Світоський ліцей все одно чекає на своїх найкращих в світі випускників на гостину, адже ми працюємо.
Ми ласкаво відкриваємо свої двері для зустрічі випускників.
Цього року ми хочемо запросити наших дорогих випускників до рідного ліцею. Хай і поки онлайн. Пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались. Ці стіни пам'ятають все.
Може пройти багато-багато років, але колір парти, запах крейди і стук вчительських підборів у порожньому коридорі будуть назавжди у вашому серці. Це вже частинка вашої душі. Весь цей час всі ми не сиділи, склавши руки, і з любов'ю, як для рідних людей, наші вчителі та персонал ліцею готували для захисників та захисниць.
Аби кожен із наших супергероїв відчув аромат рідного дому.
Кожен помах олівця чи пензлика було зроблено із великою подякою за наш надійний тил.
А виготовлення окопних свічок – то була наша спільна традиція. Віримо, що спільними зусиллями ми точно здолаємо всіх ворогів.
Бо Україна – це не десь там далеко, це в серці кожного з нас.
Завітайте до рідного ліцею, відчуйте себе знову дітьми.
Ліцей чекає на своїх випускників.
Шановні випускники нашого освітнього закладу, які сьогодні святкуєте ювілейні дати після закінчення даного закладу. Вас доля розкидала в різні куточки планети Земля, але сьогодні на нашій рідній Україні часи нелегкі, триває війна, і сотні наших випускників стали на захист нашої неньки України. Вони день і ніч воюють за те, щоб здобути нам перемогу, щоб ми жили в мирній, світлій країні. Дехто з ним, з них віддав за нас своє життя. Сьогодні хочеться схилити низько голову над їхньою пам'яттю. Але життя продовжується. І сьогодні, в цей нелегкий час, мені хочеться вам побажати мирного неба, здоров'я, щоб всіх вас був дах над головою, щоб вас зустрічали рідні і близькі, щоб ваші мрії всі збулися і щоб ви завжди пам'ятали освітній заклад, який ви закінчили. Ми завжди раді вам. Двері навчального закладу відкриті для вас. Успіхів вам, здоров'я, натхнення в подальшому житті.
Далекий рік, сімдесят третій, роки забрали на крилах лелеки, і спогади у школу принесли п'ятдесятирічного ювілею випускники. Старі фотографії вам нагадують про того, кого давно немає. Питання «А ти хто?» не задавайте.
Хоч вас небагато, зустрічайтесь. Зустрічайтесь щороку, бо ви того варті. Згадайте із юності вашої жарти. Комусь сьогодні сорок п'ять, роки хай швидко не летять, життя прожити, не поле перейти, а вам вдалося всього досягти. Хай ширшають ваші родини, живіть заради України, щоб в наступний шкільний ювілей ми бачили вас серед гостей.
Далекий рік, вісімдесят третій, сорокаріччя святкує випускник, сорокаріччя святкує випускниця. Погляньте на фото, на юні ті лиця. Кому сьогодні тридцять п'ять, ми хочемо миру побажать, в домівках ваших, в Україні, жити у радості, без втоми, жити на рідній тільки землі. Вами пишаються учителі. Шалені дев'яності, дев'яносто три, ваш вихід, тридцятирічні випускники, хай зозуля накує ще шкільних тридцять, хай біда ніколи вам навіть не сниться. Бажаємо під мирним небом зустрічі святкувати і вчителів та однокласників не забувати.
Комусь сьогодні двадцять п'ять, хай вогники в очах горять, хай будуть поруч рідні й друзі та однокласники у вашому крузі, хай музика життя заграє, про перемогу заспіває, на всіх фронтах вашого життя лише про взаємні почуття. Дві тисячі третій, а вам тільки двадцять, куди, скажіть, ті роки мчаться? Треба якось зібратися, однокласники казали, та немає часу, так і не написали. Славні двадцятирічні випускники, бажаємо ніколи не старіти, бажаємо довго й довго жити, щороку із друзями зустрічатися, а не просто в телефонах листуватися.
Дорогі мої, двадцять років тому у вас був випускний. двадцять років тому ви були юними і закоханими. Тепер же кожен з вас самодостатній і ви стали дорослими. Нехай в пам'яті кожного з вас часто спливають чудові моменти шкільного життя, миті захоплення і радості спільних перемог. Нехай у життя кожного з вас буде довгим і щасливим. Бережіть те, що є, і зумійте домогтися того, про що ви мрієте. Я всім бажаю чудового настрою, успішної діяльності, великих досягнень, виконання бажань, щирих почуттів і досконалого щастя життя, здоров'я і двадцять виконаних мрій. До наступної нашої зустрічі. Ну і, звичайно, миру та перемоги нам усім.
А тим, кому сьогодні п'ятнадцять, ви знову юні, а це значить, почати можна все спочатку. Випити каву горнятко із однокласниками найкращими у світі, вам завжди є про що поговорити. Хай так завжди триває, шкільна дружба міцно тримає. дві тисячі тринадцятий, здається, тільки вчора, а вам вже десять років, і ви ще не готові усвідомити, що «Вау, кого я бачу?» Насправді щастя ваше і удача. Хай спогади шкільні лишаються приємні, ви можете секрети розказати потаємні. Зустріньтеся, коли закінчиться війна, зрадійте зустрічам, хай буде їх сповна.
Дорогі діти, десять років назад ви були випускниками, веселими дітьми, які навіть уявити не могли, як складеться ваше життя. Але пройшли роки, майже всі ви маєте свої сім'ї, маєте свої перемоги і поразки. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі, але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти, що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це. Згадуйте школу, згадуйте ті, дов... ті важливі уроки, завдяки яким ви стали сміливими, хорошими людьми. Пам'ятаю вас всіх і люблю. І надію, що після нашої перемоги всі ми обов'язково зустрінемось.
Сьогодні особливий настрій у тих, хто з п'ятіркою завжди дружив, хто уроки забути не встиг, п'ять років тому у ліцей ходив. Хай свіжі спогади не старіють, почуття взаємні лише гріють. Шкільні друзі будуть з вами завжди, а ви у школу вертайтеся зі своїми дітьми.
Дорогі мої учні, вітаю з п'ятирічним ювілеєм вашого випуску. Я часто згадую наш клас, і ці спогади завжди гріють мені серце. Бажаю, щоб кожного з вас зігрівали світлі почуття і щасливі моменти шкільного життя. Бажаю всім міцного здоров'я і великої удачі, сімейного блага і особистого щастя. Нехай роки приносять вам тільки досвід і мудрість, а кожен день буде сповнений тільки найкращим. Бажаю всім перемоги та мирного неба.
Сьогодні хочемо ми побажати усім випускникам, яких вдалося зібрати, хоч дистанційно, хоч віртуально, ми зичимо миру всім реально.